Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу першого пункту номер шістдесят п'ять. На основі А Д трапеції А Б С Д позначили точку М і виявилось, що трикутники А Б М, М Б С і С М Д мають рівні периметри. Ну, треба довести щось про основу. Одна вдвічі більша за іншу. І так, давайте ми з вами зобразимо трапецію. Якусь отаку. Оберемо абсолютно довільним чином точку М. Да, воно зараз не реалістично, але це спеціально, щоб ми картиночкою ніде не обманулися. Бо точка М у нас довільна, ніяких паралелограмів тут немає поки що. І так, давайте я позначу оце сторона А, оце, чи давайте тут А, Б, С, Е, да, нехай X, Y, Z. X, Y, Z. Ось ці сторони. І дивіться, що мені відомо. Що периметр трикутника А Б М дорівнює периметру трикутника Б М С і дорівнює периметру трикутника М С Д. Інакше кажучи, зелений, давайте так, зелене дорівнює червоному і дорівнює синьому. Ось. Ну, візуально, звичайно, ми розуміємо, що це не так на нашому малюнку, тим не менш, будемо вважати, що це виконується. І так, що нас просять довести? Нас просять довести, що А Д дорівнює два Б С. Ну, тобто ми розуміємо, що якщо ось так ось, так ось продовжити, да, то у нас в трикутнику Б С виходить паралельно А Д і вдвічі менше. Тобто Б С це середня лінія. Можна пробувати ось так проводити, вводити там якісь букви коефіцієнти, намагатись оцінками отримати щось. У мене не вийшло адекватного розв'язку, на превеликий жаль. Тому я цей спосіб розглядати не буду. Що ми розуміємо? Ми розуміємо, що задачі, коли у нас у трикутниках рівні периметри, досить нетипові. А справа в тому, що у нас формул не сильно багато, де периметри фігурували. Єдине, що я пригадав, це півпериметр на радіус писаного кола, це площа трикутника, але навіть це тут нам ніяк не допомагає. Відповідно, ми розуміємо, що, мабуть, ці задачі як такого аналітичного розв'язку у нас з вами не буде.
Нам треба якось попрацювати з периметрами, і оскільки в нас однакові периметри, можливо, нам доведеться роздивитись якусь конструкцію, якісь фігури, де ми точно знаємо про якісь там певні периметри, що вони однакові. Наступна ідея, яка також має в голові промайнути, це положення точки М. Зрозуміло, що я спеціально зробив такий малюнок, що ось, будь ласка, навмання вибрана точка М нам тут не підходить. Ось так, як вона зараз стоїть, ми бачимо, що ну, насправді тут очевидно, що синій найбільший периметр, але навіть якщо припустити, що синій і червоний плюс-мінус однакові, то зелений, ну, взагалі дуже маленький. Тобто точка М, вона обирається недовільно. А отже, у нас якась конструкція фіксована. Точка М не може довільно пересуватись по відрізку А Д. Тобто тут не сказано, да? Ну, е, мені тут більше сподобалось формулювання невідомо, що периметри трикутників, а виявилось, що периметри трикутників. Це якраз таки підкреслювало б те, що точка М у нас обрана якимось певним чином недовільно. Бо коли читаєш оцю мову, складається таке враження, що позначили абсолютну точку М і периметри однакові. Ну, зазвичай, от, будь ласка, вам ілюстрація, що це не так. Тоді виникає ідея попрацювати з цією точкою М. Якимось чином подивитись, як взагалі ця точка була обрана. Ну, а далі, от якщо ми трішечки пригадуємо про те, що B C – це середня лінія, да? Про те, що три периметри у нас з вами однакові, от який найочевидніший варіант? Оце по Y, оце Z, оце X. Згодні? Тоді оцей периметр X Y Z, X Y Z, X Y Z. У такому випадку точка М – це серединка. Тобто у нас насправді тоді тут буде виходити, що М – це серединка, B C – це середня лінія в такому добудованому трикутничку, але поки що це лише припущення. А якщо точка М – це серединка, і B C, да, це середня лінія, тобто С – це серединка, то ми будемо мати, що С – це також середня лінія. А тобто вона паралельна у цій стороні. І оце також середня лінія. Тобто вона паралельна у цій стороні. І виникає певна гіпотеза. А що якщо точка М – це середина А Д?
Ну, давайте спробуємо якимось чином це довести. Для того, щоб однозначно визначити положення точки М, нам потрібно подивитись на периметри тих трикутників, які ми з вами знаємо. Зрозуміло, що в загальному вигляді, оце я поки що приберу свої фантазії, я не знаю, у мене оця сторона може бути трішки більша, оця трішки менша, оця трішки більша, оця там трішки менша. І в цілому периметри чисто теоретично може і співпадуть, я не знаю. Але давайте якимось чином це доводити. Я пригадую, що у мене в паралелограмі трикутнички отакі рівні за трьома сторонами. Ну, вони, вони насправді, да, вони просто рівні, але зрозуміло, що і периметри у них також співпадають. Відповідно, давайте ми з вами ось тут придумаємо якісь паралелограми. Такі, щоб фігурували оці сторони. Перша ідея. Давайте через точку С я проведу пряму паралельну Б. Ось так. Назву її С штрих. Так. С, С штрих паралельно Б М. Тоді очевидно, що Б С С штрих М це у нас паралелограм. Чому він паралелограм? Б С паралельно А Д, відповідно М С також, Б М паралельно С С один. За ознакою. Тоді ми розуміємо, що М С штрих дорівнює Б С і дорівнює Y, нехай. Ну і оці також рівні. Оці рівні, а оця спільна. Тобто у нас у цьому паралелограмі проведена діагональ М С. Тобто, бачите, одна оця внутрішня сторона, ну внутрішня відносно трапеції, да? Один оцей відрізочок він сторона, інший відрізочок він а, діагональ. Таким чином ми розуміємо, що периметри трикутників Б М С і трикутників М С С штрих у нас співпадають. Насправді вони просто рівні, але нас будуть цікаві, нас цікавитимуть лише периметри. Чудово. А що це означає? Але це означає, що периметр оцього М С С штрих, периметр М С С штрих має дорівнювати М С Д, периметру трикутничка М С Д.
І так, що ми тут можемо сказати про ось цей чудовий трикутник? З нерівності трикутника С Д С штрих. Подивіться, що у мене випливає. А, да? Тобто ми з вами отут от давайте скажемо, що С А штрих не дорівнює D. Тобто, що оці точки, вони не співпадають. Бо якщо вони співпадають, то оцей трикутник С, С штрих Д, він виходить, буде просто відрізком. Ну, ці точки сплюснуться і все. Ми тут кажемо, що С, С штрих у нас буде менше за С Д плюс С штрих Д на рівність трикутника. Але подивіться, С, С штрих, М С і М С і М С штрих – це якраз таки наш периметр. Оці два відрізки, оцей викидаємо, оцей беремо, утворюють синій периметр. Виходить, що синій периметр більше, ніж червоний. Тобто з цього тоді випливає, що а, периметр, давайте так, синій більше, ніж периметр червоний. Що це тоді означає? Що точки С штрих і Д у нас співпадають. І нічого більше не залишається. Бо якщо вони різні, то виходить ось така історія, що вони тут просто не співпадають. Насправді може бути інша отут ситуація, а коли периметр навпаки буде менше, да? Ну, тобто, не обмежуючи загальності, у нас могла б бути ж отака, да, історія, коли б у нас точечка там С штрих впала от сюди, і тоді навпаки була б там трішечки а, інша історія з оцінками цих сторін, тим не менш, може бути і так. От у нас зараз, наприклад, з точкою А буде, якщо я не помиляюсь, така історія, бо оця точечка Б', вона вийде, виходить кудись от сюди. Тому тут, звичайно, не варто розглядати всі ці варіанти, куди ці точки можуть падати, чи одна сюди, інша сюди, чи навпаки, одного буде достатньо. Суть в тому, що як би у нас ці точки не розташовувались, у нас буде оця нерівність трикутника, і обов'язковим буде співпадіння оцих точок. А що це, до речі, буде означати? Да? Давайте. Якщо у нас виходить, що а, точки С штрих і Д співпадають, а це буде означати, що B, C, D, M це у нас паралелограм.
Паралелограм. Абсолютно аналогічно, але я це зараз пропишу. Подивіться, якщо я проведу А Б Б' а паралельно С М, так що у мене точка Б' не дорівнює А, ну це припускаю, да, що вони не співпадають. Що тоді у нас отримується? Знову ж таки, у нас Б М це діагональка, С М і Б Б' дорівнюють, Б' М і Б С це по Y. Тоді ми кажемо, що Б' Б С М у нас це паралелограм. Ну, давайте тут так само ми да, скажемо, що B штрих М дорівнює B C дорівнює Y. І далі ми розуміємо, що периметр трикутничка B штрих B М, B штрих B М а дорівнює периметру трикутника B М С. А оскільки трикутничок B М С і А Б М по периметрам рівні, то ми розуміємо, що периметр трикутника B штрих B М у нас дорівнює периметру трикутника А Б М. Але, знову ж таки, точечки B' і А у нас не співпадають, тому B штрих Б А це у нас трикутник обов'язково. Що ми розуміємо? Що А Б ось тут, да? А Б це ж сторона, а вона менша за Б Б' плюс Б А. Подивіться, Б Б' і Б А фігурують у трикутнику Б Б М, периметр якого дорівнює периметру червоного. А Б менше за суму оцих двох відрізків. Відповідно, зелений периметр буде менше за червоний. Тобто периметр. Давайте тут скажемо, що периметр зелений у нас менше. Тут був навпаки більше, тут буде менше. Це якраз таки те, про що я вище казав. Оці точки, якщо попадають або на, на продовження, або на сам відрізок, там або більше, або менше, але нерівність трикутника в будь-якому випадку. З цього тоді ми кажемо, що точки B' і А у нас співпадають, бо тоді все добре. Якщо вони співпадають, то тут же просто рівність виходить. А чому виходить? Тому що А Б Б Б' це одне й те саме, а Б А це нуль. Ось, а це тоді у нас буде означати, що А, Б, С, М у нас це паралелограм.
Так, давайте я зроблю додатковий малюнок. Подивіться, як у нас обрані ці точки. Ми ось тут провели. М, да, виходить, зараз. А, це паралелограм я намалював. Мені треба трапеція. Ось. Я ось тут провів паралельно. Да? Ну, <laughs> будемо так вважати. Або тут, звичайно, мені треба краще малюночок зробити. Давайте ось тут, наприклад. Не знаю, поки скільки знадобиться. Тобто я, виходить, обираю точку отут. Ось так провів. Все добре. А тепер ось так проводжу а, ще. О, оце у мене моя трапеція. Зараз я все зайве приберу. І так, А, Б, С, Д, М. І отут я доводив, що оце у мене це Y, оце у мене це Y, і оце у мене це Y. Таким чином, я розумію, да? Ну, а B штрих М це у нас те саме, що А М, оскільки точки співпадають, це Y. Вище, що я там казав. М С штрих дорівнює М Д і також дорівнює Y. А з цього тоді випливаємо, що А Д у нас дорівнює два Y. Ну і тоді, оскільки ми маємо, що А Д це два Y, а Б С у нас це Y, то А Д у нас вдвічі більше за Б С. Що нам і треба було довести? Знову ж таки, я думаю, мені хочеться вірити в те, що є ще і ось такого плану розв'язок, коли ми тут подовжуємо, там, наприклад, оце альфа Х, оце альфа Y, оце альфа Z, там це X, це Y. І якимось чином, далі, да, якщо ми це за периметри позначимо, а ми розкручуємо і доводимо те, що альфа має бути одиничка. Якщо альфа одиничка, тоді виходить, що дійсно оце середня лінія, ну а тобто B C вдвічі менше за А Д. Але у мене не вийшло там з оцінками нічого хорошого. Було багато букв, багато різних нерівностей, але, на жаль, на жаль, нічого не вийшло. Тому лише таким способом ми цю задачу з вами змогли розв'язати.